Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Малята, сьогодні ви дивилися дуже цікаву казку. А хто пам'ятає, про кого вона була? Так, про лисичку та вовчика. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, кого саме лисичка обманула спершу? Кого вона зустріла? Діда. І в нього вона вкрала рибку. А потім лисичка обманула вовчика. І так вовчик залишився без свого хвоста, та ще й голодний. Дітки, давайте ми з вами сьогодні зробимо багато рибки для вовчика сірого, щоб він у нас не був голодний. Добре? Малята, подивіться, що у мене в руках. Так, це рибка. Подивіться, у рибки є очі, хвостик. Добре, малята. Давайте для початку ми підготуємо наші з вами рученята і потім почнемо робити багато-багато рибок. Ось так зробили. Два пальчика і один. Ось так. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Потім так пальчики тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ось така я краля. А тепер цією ручкою ось так, три пальчики так разом зібрали і починаємо. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Добре, малята, подивіться. У мене нам з вами знадобиться аркуш з такими овалами, фарба червоного кольору та чорного. І ось такі патички. Малята, подивіться, цей овал дуже схожий на рибку, але їй чогось не вистачає. Чого саме? Так, хвостика. Я ось так макаю і ось так малюю.
Потім я ще макаю і ось так малюю. Потім ще ось такі хвостики получились у моїх рибок. А ще чого не вистачає нашій рибки? Так, у неї є очі такі гарні. Я макаю патичок у чорну фарбу і ставлю ось так крапочку. Подивіться, схоже на рибку стала? Ось так. Добре, малята. Тепер я чекаю на ваші роботи, і ми віддамо нашому вовчику багато-багато рибки. А зараз до нових зустрічей!